Без конкретних дат, адрес та з усіма заходами безпеки. На Прикарпатті завершують підготовку до основної сесії національного мультипредметного тесту двадцять двадцять три. Як і минулого року, увагу передусім акцентують на безпеці учасників. Тож регіональні центри оцінювання якості освіти не оприлюднюють дати проведення тестування, не розголошені також адреса екзаменаційних центрів. Усю необхідну інформацію кожен учасник має у своїх запрошеннях. Крім того, каже директор регіонального центру Богдан Томенчук, разом з педагогами відпрацьований алгоритм дій при повітряній тривозі.
Відповідно, всі комп'ютери блокуються за, за, за триває час блокування фіксується, тобто фіксується той час, який вони не, не доп-, ну, мали допрацювати. І якщо, повторюю ще раз, це триває до години, то, нічі, то вони повертаються в аудиторію працювати. Ну, якщо пункт працює, бо є пункт, якщо будуть працювати у дві зміни, а є що в одну зміну, якщо пункт працює у дві зміни, там буде дещо інший термін, ну, дозволений термін перебування в бомбосховищі, але воно ні на що не впливає. Заходи безпеки аналогічні до тих, які є в кожній, у ході навчального процесу.
Основна сесія ен ем те триватиме з п'ятого по двадцять третє червня. Цьогоріч в області на нього зареєструвалось майже дванадцять тисяч випускників. Складатимуть вони два обов'язкові навчальні предмети – українську мову та математику, а також третій на вибір – історія України, одна з іноземних мов, біологія, хімія або фізика. На виконання завдання учасники матимуть сто вісімдесят хвилин. Крім того, на їхніх комп'ютерах буде встановлена програма, яка не дозволить шукати інформацію в інтернеті.
Такою річчю буде те, що всі завдання будуть унікальними в той день для тих людей. Тому що раніше могли повторюватися минулого року, бо готували, то цього року вони не будуть повторюватися. Це також слід врахувати, що, що той, хто думає, що він щось там підгледить, то насправді цього не буде.
Додаткова сесія тестування відбудеться одинадцятого-двадцять четвертого липня. З п'ятого по дванадцяте червня триватиме додатковий період реєстрації. Пройти ен ем те у цей час зможуть ті учасники, яких не допустили на основну сесію з поважних причин.
На цю додаткову реєстрацію підуть ті, кому ми забракували документи при основній реєстрації. У нас це до шестисот чоловік. Ті, хто пропустив в основний період з дуже поважних причин, ну, не дай Боже, хворів, я наголошую на тому, що причини будуть, мають бути дуже, дуже поважні. Так, ну і ті, хто відбувають покарання в відповідних місцях. Якщо хтось був зареєстрований, але з поважної причини не міг з'явитися, не плутати, не міг зареєструватися з поважної причини, і не міг вже, будучи зареєстрованим, не міг з'явитися. Отут вже, ну, ви розумієте, можуть бути разові, унікальні причини.
Результати основної сесії тестування учасники зможуть роздрукувати у своїх персональних кабінетах, починаючи з двадцять восьмого червня. Після додаткової їх оприлюднять до двадцять дев'ятого липня. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.